Зараз зробимо легеньку хімчистку, бо тут ще реально, що по цій машині, бачите, оці карти, вони світлі, але ми їх зараз раз, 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 раз нанесемо цієї жижі. Тут теж його все. І беремо трапчину і погнали. Де, красота. Де? Тряпочкою протерли. Все, яка хімчистка, все, красота. Вже можна. Де? Як гарно. Гарно чи ні? Чи погано? Щось треба ще чистити? Диви, тут саме грязніше, бач?
Да.
Ось о покажи. Диви, бач? На низ дай. Ще жирніше дам. Треба трошки дати часу, щоб воно висохло, але ми не будемо давати часу, щоб висохло. Диви. Диви, йолки-палки. Диви, ось о, покажи оце пятно, зблизька покажи. Диви. Одним дублем, одним дублем. Яка красота, яка красота. Блін. Почистив, тут почистив. Здається, що воно теж грязне. Де? І зразу лялька, лялька.